Стоп, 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 друзі, почекайте. Перед початком цього відео я вам раджу підписатись на мій телеграм-канал, де я викладую різні нові новини, де ми з вами спілкуємось та де я викладую різні потяги та і так далі. Коротше, посилання ви побачите в коментарях, в описі, ну і ось воно, в принципі, ще є на екрані, тому підписуйтесь і насолоджуйтесь. Так, а ось як виглядає цей бункер на вулиці. До речі, усім привіт, друзі, з вами знову Максим і коротше, сьогодні таке сталося, це просто капець. Коротше, згадайте моє ось це відео, ви його також можете ще побачити в підсказці, там, де я дивився на потяг Путіна, як він виглядає взагалі, що там за потяг такий. Коротше, діло в тому, що потім виявилося, що я в тому потязі забув свої деякі речі, повернувся туди, забрав їх, і він різко поїхав. Я так перелякався, капець, і він доїхав там в якусь підземну шахту. Я потім швидесенько вийшов, щоб мене ніхто не побачив, і виявилось, що це справжній бункер Путіна. Я вийшов на двір, щоб подихати, тому що там взагалі там так фігово дихається, що просто капець. Так, добре, давайте туди підемо. Ось такі тут броньовані двері, в принципі. Так, давайте візьмемо їх, візьмемо, візьмемо, відчинимо і давайте зачинимо, щоб нас тут ніхто не спалив. Сподіваюсь, що нас ніхто не побачить. Так, ці двері поки хай зачинять. Чи вони так повільно відчиняються? Це якби круто з анімацією, але хотілося би пошвидше. Боже, скільки тут ще дверей! Капець, яка вона тут величезна! О, і це все відчинили. Так, друзі, давайте я зроблю вам невеличкий такий огляд бункера Путіна. Так, друзі, ці скрини вони зачинені, на жаль, я їх ніяк не відчиню. Так, добре, тут ось такі костюми є, це, напевно, на аварійний випадок, якщо на цей бункер хтось нападе, то Путін, там, не знаю, його охоронці, вони просто надягають ці костюми. Так, ці скрині всі зачинені. Так, вони всі зачинені. Блін, а оці двері... А, тут кнопочки є. Давайте нажмемо на кнопочку. Напевно, на оцю. Ні, друзі, не цю. Тоді давайте цю, ні, давайте синю. О! Синя кнопка. Вау! Капець, тут якісь чи труби, чи що це тут, напевно, якісь комунікації підведені ще до цього бункера. Тут ось такі ще якісь штучки незрозумілі. Це чи вода, чи електрика, чи взагалі це каналізація якась, не знаю. Ну тут, в принципі, пусто, тут нічого немає.
Да, це просто капець. Ми туди з вами спустимось донизу і побачимо цю залізну дорогу, по якій я приїхав. Так, давайте відчинимо ці двері. Вони, в принципі, відчиняються легко, і зачинимо. Ось вони в таких. У нього. А-а-а! Ось такий в них, друзі, прикольний звук. Крутий, як будто щось електричне. Так, ось така у нас кнопочка. Відчиняємо цей люк. Чомусь він не відчиняється. Коротше, друзі, виявляється, треба на цю кнопочку натиснути. Так, ось такий у нас тут бункер. Боже, мені страшно, вдруг там хтось є. Так, давайте спустимося. Так, це в нас перша комната, сподіваюсь, там нікого немає. Так, давайте спробуємо нижче. Блін, друзі, тут зачинено, а там ще купу всього є. А там місце, з якого я приїхав, друзі. Блін, а походу ми його з вами не побачимо. Напевно, поки я там на вулиці гуляв, його зачинили. Так, якщо його зачинили, то Путін, охоронці і решта всіх людей, напевно, мають бути знизу. А якщо вони там взагалі є в цьому бункері, не знаю. Це такий загородний бункер, така вілла маленька. Так, давайте відчинимо. Так, ось. Блін, вони так важко відчиняються ці двері. Ах! Все, давайте ще оці. Фух, оці дверцятка відчинимо. Так, і тут у нас огроменний коридор. Я ненавиджу огроменні коридори. Зараз якийсь скрімер тут мені вискочить. Так, давайте швидше бігти, тому що я не люблю великі коридори, якщо чесно. Так, і дайте вгадаю, там у нас ще одна двері. Так, друзі, звичайно, це ж бункер Путіна. Не знаю, скільки він навіть на нього грошей витратив. Так, тут у нас якісь от такі люки, не знаю, чи це для декору, чи що. Вони, напевно, приклеєні, бо вони не відчиняються. Напевно, для декору. Так, добре, давайте, друзі, з Богом. З Богом, хоч би там нікого не було, хоч би там нікого не було, хоч би там нікого не було. А, це кімната переговорів Путіна. Друзі, тут він з кимось, напевно, спілкується. Так, це кімната переговорів. Тут, бачите, купу. Ай, мені хтось в телеграмі знов пише. Так, добре, все, не звертаємо на це уваги і просто дивимось цей бункер. Потім ще постараємось його підірвати в кінці. Але нам треба всі кімнати подивитись, друзі. Не знаю, мені що треба ще другу частину записувати. Ну, не знаю. Напевно, все ж таки запишу. Так, ну ось така у нас, в принципі, переговорня Путіна. Фу, я сиджу на цих креслах, бе, фу, не буду на них сідати. Так, тут у нас ось такий холодос. Так, тут у нас. Ого, скільки тут стейків! Капець!
Та він нажертись цими стейками може до відвалу. Так, добре, а тут він перекрив своє неправильне харчування ось такими яблуками і морквою. Так, Путін, тепер ми зрозуміли, як ти корисно харчуєшся. Так, дуже корисно. Так, блін, я вже подумав, там хтось є. Що це таке? Кімната відпочинку, охоронця 2. Напевно, тут хтось недавно був, але тут нікого немає. Так, тут, напевно, їх речі. Так, давайте відчинимо, чи в мене зависло. Так, ось такі шкафчики, так, але тут нічого, на жаль, немає. Ось таке ліжко нове. Ну, що хочу сказати, вони в таких собі умовах, якщо чесно, живуть. Давайте за... А хоча ні, воно ж відчинене було, давайте відчинимо. Так, і ось цю кімнатку. Тут у нас така сама кімната, також нічого в шкафах немає. Ну, в принципі, зрозуміло. Ось такий у нас також крісло Путіна. До нього я навіть притрогуватись не буду. Велике вам дякую. Ні-ні-ні-ні-ні, крісло Путіна, не буду я до тебе дотрагуватися. Не хочеться мені. Так, добре, друзі, давайте виходимо з цього бункера. Спробуємо там ще раз відчинити. Можливо, там все ж таки відчинили. Так, давайте зачинимо ці двері, щоб не палитися. Так, вони тут поки хай зачиняються. Так, а ми йдемо по цим страшенним коридорам. Так.
Алло, привет!
О, ой.
Ну что, попался, украинец? Что мне с тобой сделать? Так, только попробуй двинуться. Я сейчас тебя пристрелю этой винтовкой, которая у меня сейчас в кармане стоит.
Так, друзі, що це таке? Блін, мене зловили. Я так і знав, що так хтось може бути.
С кем это ты разговариваешь? Что, вообще больной на голову? Так, что же нам с тобой сделать? Будешь охранником или что? Или вообще у тебя даже не знаю.
Друзі, тікаємо, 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 тікаємо від цих больних жителів. Все, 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 все. Тікаємо, тікаємо від них і тікаємо. Друзі, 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 просто. Це просто капець. Я не знав, що мене можуть просто схапати. Так, там житель стріляє! Ау! Ау, він там стріляє, друзі, в мене не попав, але все одно він стріляє. Так, давайте по кругу бігти. Я не знав, що там хтось може бути. Я думав, той житель. Він там. Так, він там стоїть, друзі.
Я думав, він там знизу з Путіном, чи взагалі, чи де він там може бути. Це просто капець, друзі. Він ж мене вбити міг. Так, добре, все, друзі. Дякую за те, що ви переглянули таке моє коротеньке відео. Не знаю, напевно, ще буде друга частина. Так, добре, все, велике вам дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я побіг звідси з цього больного місця.